Усім привіт, вітаю на каналі, з вами, як завжди, Josh Hawen. Продовжуємо грати в StarCraft Remastered. У нас на черзі кампанія зергів і остання місія, перед тим як перейти до протосів. Висока орбіта над рідною планетою протосів Аюр.
You have done well,
Ти добре впорався, мій царе-брате. Протоси можуть лише втікти від наших нападів.
onslaught of the
Але тепер ти маєш атакувати останнє місце, перш ніж ми повністю все завоюємо.
Our conquest is assured.
Ось недалеко звідси є храм, що лежить на надсвященній землі. Хоча й був свідком минулих тисячоліть, храм, який ти маєш атакувати, набагато старіший, адже його збудували мої творці Ксеонага. І він позначає місце, де Ксеонага вперше ступили на Аюр.
The site where the Xel'Naga first set foot upon Aiur.
Храм потрібно очистити, а на його місці встановити кристал Хайдарин. Тільки тоді шлях буде готовий. Я саме на цій землі зможу проявитися.
That I may be manifest.
Так. Ну що, наше завдання знищити храм протосів. Погнали. Місія буде складна. <clears throat> Судячи по розміру карти, я так думаю, тут ворогів буде просто жопою жуй і греблю гати. Ух, так що сил нам. Давайте ми поки що їх прибираємо. <clears throat> Ці тут взагалі непонятно навіщо. Трішки далі сюди відійдемо. <clears throat> Хоча я не знаю, ну наскільки розумію, то та карта подібна до тих, що звичайні, ну в плані звичайні якому. Що у нас то по сторонам, скоріше за все, вороги, спереду там основна армада ворожа і так далі. Так, оверлордів поки що вистачає. Так, давай камеру еволюції. Так, у нас ще тут є якісь ресурси трішки. Добре.
Давай десь, мабуть, тут, я не знаю. Так, ну ресурси в мене ще не добуваються. Можна так сказати. Тож на цьому потрібно зробити акцент. Поки що єдине, що мене стримує, це кількість личинок, які я можу отримати. Ну, використати мається на увазі.
We require more minerals.
Не вистачає мінералів. Ну, блін, хто би сумнівався. Тут все доведеться забудувати вуликами.
We require more minerals.
Бо ресурси так, ну, типу, не кучно. Всі в розкид стоять. Але на це, звісно, потрібно багато ресурсів, ну, в тому числі мінералів, щоб навіть будувати зараз одне лігво додаткове. Треба десь ресурси на це накопичити.
We require more minerals.
Ну, поки що добре, що ще з оверлордами нема проблеми, але це вже от-от-от-от назріває. Так, це погане місце для розташування. А, тут, я зрозумів, тут камінчики. Капець він демеджу наносить швидко і багато. Так, давай hive. Чи hatchery? Hatchery. Все є.
We require more minerals.
А далі зараз вже будуть оверлорди. Ти можеш, в принципі, піти ще за Веспіном. Бо зараз вже покращення наступне буде доступно.
The hive cluster is under attack.
То що, йо-моє. Ультраліс, давай. Працюй.
Так, мені також знадобиться щось такого роду. Звісно. Уже напряги пішли повним ходом. Так, все, тоді три оверлорда. І покращення на гідралісків. Так, що ще такого я забув? Ну, далі ми мутуємо в наступний рівень. Так. Це оверлорди є.
Require more minerals. Require more minerals.
<clears throat> Так, начебто все йде дуже навіть непогано поки що. Так. Так. Супер. Я бачу, що нападають. Ладно, вони не впораються. Впораються. Ну, впорався. Так, а отут, на жаль, немає такого місця, де би можна було його розташувати поближче. Мабуть, ось так десь буде.
Так, о, ми вже назбирали трішки гідралісків. Ну, звісно, це зовсім не багато, але хоча б для базового якогось захисту цього має вистачити. Так. Шпиль. Тут головне не знаходити цих. Як вони? Вилетіло. Вилетіло слово з голови. Не можу згадати. Коротше, ті, що пуляють за мінерали бомбами. Побачу, мабуть, згадаю візуально. Блін, не личинки, не хробаки. Гусениці, ось, гусениці. Типу я готую великий наземний напад, і мені от не зустріти би цих гусениць. Так, каже, оверлордів не вистачає. Давай тоді набудуємо оверлордів. А в мене більше нема веспінгазу поряд. Ну він то швидко зараз закінчиться, як тільки я почну через шпиль виходити. Так, оверлордики вже набудували. Так, я не знаю, давайте наліво чи направо. Зараз буду розбиратися. Так, вибрались. Все, один, два є. Два повних. А мене звідси атакують, причому дуже навіть сильно. А я абсолютно до цього не готовий. Ну, ладно, пофіг, я перебів зараз. Швидко відбудуємо. Недовго. Пісня ваша співала. Тоді направо. Прийшов ви справа, значить ідемо направо. Тут ще є мінерали. Давайте вас ми звідси прибираємо. А ви всі за мінералами. Так, слабенько, що я можу вам сказати?
Тут ще є. А, тут ще є. Окей.
Our forces are under attack.
Так, вибиваємо їх звідси взагалі нафіг. Хтось тут літав. Добре, там, мабуть, покращення. Ні, ще покращення недоступне.
Our forces are under attack.
Нюхай бебру. Все, добивати всіх. Тоді підемо наліво перевіряти, що там робиться. А оверлордів поки вистачає. Ну тоді взагалі супер. Так, все. Всіх мінуснули. Давай сюди. Та ультраліс такий, та вообще посрать. Так, давайте ви на троєчку. Добре, тут ми зараз позбираємо четвірочку. Давай. Погнали. Це такий, як ніби зарядився на фастран, да? Так, тут бачу якісь ресурси є, значить там є точно якась оборонка. Ой-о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 й. Паскудні юніти. Ті ж паскудні юніти. Ага, то тут немає нікого, да? Давайте я вас об'єднаю в один. Ви підете сюди, а ті, хто залишилися, повернетеся на базу і там з кимось об'єднаєтесь. На двоєчку зробите. Капець, тройку вообще положили, дивіться, 4 юніта лишилось. Офігеть можна. Так. Це у нас буде трійка. Так, одиничка. Наче все чисто. Ресурси є. Чудово.
Ну, все, виходить, на цій половині карти я все зачистив. Правильно розумію, більше нікого немає. Тоді йдемо далі. <coughs> Так, трійка давай до одинички, де там? Ось тут прохід, да? Давай сюди. Четвірка. Ось так. Контр 4. І треба ще зібрати двієчку, і тоді 4 повних загони можуть щось зробити. Так, і п'ятірка в мене ж є. Да, то в мене виходить тільки двієчка не доформована. Не деформована, а доформована. Так. Це все працює. Всі щось роблять, суетяться. А я тим часом гризу їм їх за шияку. Ну, зараз так от, типа, двоєчка буде, вони ж швидко розбудовуються. Можна сказати, моментально. Є, все. Контр 2 і погнали. Все, всі на місці. Давай в сторону храма. А там розберемось. Типу, виходить місія на 20 хвилин, йо-моє, це що мені придеться сьогодні за протосів ще почати? Ні, ну ладно, це не місія на 20 хвилин, однозначно. Зараз там буде оборона, всі діла, там потім принести кристал, там потім п'яте, десяте.
Our forces are under attack.
Так, давай підкріплення одразу. Не зупиняючись. Лопашим. Куди? Сюди давай.
Evolution complete.
Щось якось не почувствував, ні? Та відійшов, да й відійшов, пофіг. Так.
Our forces are under attack.
Поповнюю одразу всі стаки. З тих, що залишилися, роблю новий. У мене вже 6 повних стеків їх є.
Our forces are under attack.
Ну, да, ще всі досі повні, 6 стеків. Офігеть можна, оце я сьогодні бомбанув.
Ну, тут така оборонка стоїть, типу, непогано, ну, блін, для такої кількості армії, як в мене зараз, це, ну, це не о чому. Я, до речі, не зробив покращення далі. Да, це мій тупняк.
Our forces are under attack.
Так, хто в мене тут є найближче? Давай, це в нас четвірка, да? Четвірка і п'ятірка. Давайте ви десь направо.
Our forces are under attack.
А, все, я храм знищив, серйозно?
Cerebrate, the Protoss have launched a final offensive to keep us from the ruins. You must hold them at bay for a while longer.
Блін, я щось не те зробив, що мав. Мені треба його доставити, а потім, вірогідно, його треба буде ще обороняти, той храм. Яма, я трошечки поспішив явно. Я завтикав, що вони атакують сам храм. Треба було добити жовтих, а тоді вже сунути далі. Тупанув. Так, давай, іди добивай. Добиваємо жовтих. А тоді будемо щось далі робити. То я капець неправильно зараз зробив. А тут вже і червоні. Я не знаю, я вже, типу, просто от на карті як побачив, так вибрав і цей. І так буду керуватися, тому що десь полетів, треба його зловити. А він никається, гля, яке хитре. А він намагається втікти, зникатись. А де він дівся? Топ, не поняв, а що за прикол? Він що, блін, кудись телепортнувся чи що? Are you kidding me? Що за хрінь?
Так, давай в дорозвідку. І в допрацювання. Так, ви тут маєте добивати. Ви тут добиваєте. Чудово. Ну і треба ще тут перевірити, щоб нікого не залишилося, це вже інше запитання. А чому вони такі пасивні? У них типу військ немає, чи в чому справа? Чого вони відбиваються, блін, як, не знаю, якісь імпотенти. Це якось дивно. Я, до речі, не побудував ні одного летючого юніта, ну, крім оверлордів. І не знаю, чи це добре. Так, окей. Ну що, тут більше нікого немає, точно, да? Зараз відправимо муталісків на перевірку. Щоб зрозуміти, чи я нічого не залишив позаду. Тоді відправляємо, значить, дрона сюди. І йому обов'язково там треба буде захист, то що ці всі залишки також сюди. І частину, значить, гідралісків також залишаємо. Добре. Я не можу поняти, що типу це все. Це все, що тут було, це я фінальну місію за 20 хвилин щовкнув. Так довго йшов, йшов, розвивався сюди. Ого, ніфіга собі кристалів. Я десь там ззаді, позаду, походу, залишив якісь чи казарму, чи щось таке, а звідки він виліз, я щось не зовсім викупаю. Ай-яй-яй, а тут то мені дали лящів. Прописали по саме вівторок. А. То до мене хтось таки добрався, ну. А, все? Що, серйозно? Це прям все, вся місія? 25 хвилин? Офігіть можна. Тю. Окей.
Висока орбіта над Аюром. Гімняшка летить. Упс, шупс. Блін, бідні протоси. Прийшла вся зараза. І гляньте, що наробила. Я, до речі, каву не допив. Між іншим, величезне дякую всім, хто ставить вподобайки. Літають, літають. І захисники, і мутації. Скільки вас, скільки вас. Опа-опа. Це як в дивних дивах на фоні. Ота хрінь. Ну все, зергів закінчили, далі в нас тільки протоси. Ну, протоси, кажу, ну коли же ще проходяться всі кампанії. А протосів сьогодні не хочу починати, ну, типу, не хочеться змішувати. Я, можливо, зроблю просто наступний епізод трішечки меншою періодичністю, десь на тижні вийде. Бо, ну, типу, там хронометраж 26 хвилин, фінальну місію я щось щолкнув, як сімочки. Не помітив, взагалі не відчув. Просто нафігачив гідралісків і зніс все, ну, потоком. Дивно. Мені видавалася ця місія колись набагато складнішою. Та й таке. Ну що ж, на сьогодні величезне дякую всім за перегляд. З вами, як завжди, був Josh Hawen. До нових зустрічей, всім пока.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.